Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Незмінні наші чотири варіанти. Карта дня на суботу на перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, робіть свій вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. Ну, а ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Що тут у вас? Енергія короля жезлів, лідерство. День лідерства. Будете вести за собою, будете впереді, командир, ділова людина. Знаєте, вам така треба буде енергію, не біти, не, не бійтеся, не, не показати свої можливості, да, свою силу. Ну, ви такі активність, причина, сила. Відчуєте енергію, відчуєте такі можливість, ви відчуєте, візьмете, знаєте, якби те, що все в ваших руках. Ви візьмете цю всю ситуацію суботи, да, які там будуть у вас питання, які будуть якісь справи, то ви візьмете це все під контроль. Я можу, я вмію дії. Ну, от, якось е, було якась зупинка, а потім емоційна якась така була вигорання, а потім почнете дії. Дії, я б не скажу, що це будуть дії е, от іменно активного, активні, да? Це більш якісь, я б сказала, емоціональні, тобто підтримка, можливо, словом якимсь, да? Е, якимись знаннями, показати себе от з лідерської позиції такої людини з досвідом. Оце таке якесь буде у вас. Да, те, що принесе результат. Ви якось, знаєте, вже якісь дії були зроблені, зараз треба, як наче, от підтримку, ось підожди, зараз все поміняється, да, щось таке. І воно, знаєте, у суботу, воно як наче оця ваша емоційна підтримка дасть надію і дасть результат. Якось не задов... не заставить себе довго чекати, але почекаєте трошки, і воно дасть. Але ви будете лідером. Енергія лідера, людини, яка вміє, веде за собою навіть.
От подивіться на мене, та? Я можу, я, я вмію, я знаю, я покажу. Оце, оце таке буде у вас якась така енергетика. Але дуже приємно, така по відчуттю, е, ну, ви своїм оцим е, натхненням підтримуєте дуже багато людей. Оце буде така якась лідерська позиція, яка підтримує, надихає по тузу кубків багатьох людей. Оце буде про... дає надію на майбутнє, я б тако сказала. І воно дасть результат. Ви, ви зробите те, ну, добре діло. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі, двічки. Що тут у вас? А у двічок е, е, паж кубків, це якийсь день натхнення, е, день восхищення, да, як ото скажуть, компліментів, е, день прояву взаємної якоїсь такої, ну, як би, як, як вам сказати, мені подобається, да, отаке якесь, дуже багато з якихось таких буде собитій, дій в вашому дні, що ви будете говорити, ой, класно, мені нравиться, да, там, мені подобається. Якийсь такий е, ну, приємний день. Е, кубки, е, є кубки, і вони, вони завжди емоційні. О, ой, впало. Причина важке, що... Ну, скажімо так, є, можливо, буде дуже багато якихось справ, причина, да? Але, м, незважаючи на те, що дуже багато справ, ви візьмете якусь таку позицію, все ж таки, я можу, я вмію, я знаю, лідерську таку короля жезлів, і таке буде задоволення від того, що ви якось маленька ваша частинка, да, оце, що ви будете робити, це малесенький гвинтик, великий десятки пентаклів в великій структурі, тобто вашій сім'ї, вашій родині. Тобто від вас буде теж залежить щось маленьке, да? Щось ви зробите, але це буде для общого діла, це буде дуже багато. Це вам буде подобатися, якесь таке. Мені подобається, мені нравиться. Да? Якесь рішення, що це за рішення? Да, можливо, можливо, якась така була ситуація, якесь було прийнято рішення, що вам не дуже сподобалося, але якось зачекали, а потім воно вам дало результат. І вам такі, да, правильно, я все зробив правильно, оце буде, оце буде про це. Щось, щось у вас буде таке, що вам буде, ну, класно від цього. Так, е, також це день, м, може бути, ну, кого є, кого актуально, е, діти, внуки, там, да, е, пажи, це в нас е, Школьники, дошкільнята, да, отаке оце. І, можливо, буде пов'язаний день саме з, з цим. Итог. Итог теж паж кубків. Ну, все хорошо, все итог, я задоволений. Що тут можна сказати? Карти вторять, да? І той, хто каже, ну, хороший, приємний день. Будете, дуже багато буде якихось событий в вашому дні, в якому будуть вам подобатися. Може, новини якісь класні, може, прояв якогось такого, компліменти можуть бути. Ну, таке якийсь приємний, хороший, чувствительний день. Скажімо, таке, маленькі задоволення, маленькі компліменти, маленькі, ну, подарунки, хоча це, це пентаклі у нас подарунки більш матеріальні, але й, можливо, маленькі, маленькі подарунки, таке теж може. Але день такий приємний, розміряний, не скажу, що він якийсь там дуже важкий. Ні, хороший день. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. А ми йдемо далі. А в трієчок, а в трієчок четвірка е, пентаклів. Четвірка пентаклів – це е, день е, контролю, день стримання, да, під, день, як я кажу, жадіна говядина, да, нічого нікому не дам, ні емоції, ні матеріальне, якісь такі замкнуті. Можливо, захочете побути просто якось наодинці, побути самим собою. Ну, це ще день контролю, да, проконтролювати, подивитися, провірити. Сокрома родини, родини, да, щось таке. Давайте подивимося більш детально. Причина, чому ви будете в цій четвірці пентаклів. Що ви будете в четвірці пентаклів? М. Ну, можливо, в когось якась е, встреча неожиданна, як сніг на голову в майбутньому. Знаєте, позвонили, сказали, приїжджаємо п'ятого, да? Отак от. І ви якось таке, е, ну, емоційно якось притримаєте, і почнете контролювати, що є, що треба, скільки людей, скільки це може бути в когось таке. Що за башта? Неожиданність. Башта, я кажу, що це за башта? Башта – це е, по м, королеві е, жезлів, це таке, знаєте, як сніг на голову, енергія така от. Новость, новость свалиться на голову, така як по голові, як баш, новость, що на, на майбутнє, може, з далекої дороги хтось приїде до вас. Да, якась людина, можливо, рідна людина, близька людина якась приїжджає, і вам треба, ну, от, може, не одна, може, не кілька, і вам це треба щось вирішити. Може, з далекої дороги додому повертається хтось. І ви от будете якось, ну, контроль, контроль, контролювати, считати, висчитувати. Да, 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 да. Скільки всього треба, скільки, що для кого треба, да? Отака якась. Я не скажу, що це жадність, ні, це якась Контроль якийсь. Треба проконтролювати, що є, що немає. Але, але ну, це інформація для тих, додаткова, для кого, кому вона потрібна, хто повинен її був почути. А те, але взагалі день такий, я ж кажу, ви можете бути трішечки, як наче самі в собі подавлені, не хочеться нічого, треба подумати, посидіти, без емоцій. Ем, ну, такі, знаєте, прижимісті теж, і, не, і на емоції, і на гроші, да? Скажімо, і на все. Якісь такі будьте замкнуті трошечки в собі. Нікому нічого не дам. Оце буде про вас. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут у вас? А в четвірочок різка зміна обставин. Поїздки, від'їзди, якось пройшли якийсь хаос і йдемо далі, але не знаємо куди і що там, що там чекає. Знаєте, куди поведе? Оце отаке, шестірка. Можливо, дійсно зміна якихось е- планів. Да, не знаю куди. Знаєте, запланували одне, а потім воно щось змінилося, і ви розумієте, що треба щось робити, щось починаєте робити, а як, а як його робити, і чи є, ну, якось так, знаєте, не, не сплановано якесь може бути. Причина, чому будете тут? Держу собі, не знаю, що, куди. Вибір якийсь на краще. Ну да, ось дивіться. Е, можливо, якісь е, зміна якихось планів, вибір якийсь треба зробити. Е, ось треба щось, е, наприклад, м, хотіли те зробити, а вийде зовсім все по-другому. Ну, щось буде їм, по, вибір по душі, по серцю, да? Рішення, да, якесь рішення прийняти. А ви такі будете, е, ну як, трохи як по четвірки пентаклів, як замкнуті в собі, не можете, як його правильно зробити, чи, чи вкладатися, чи не вкладатися, чи робити, чи не робити, оце таке буде, знаєте. Але зміна буде цих обставин, щось не вийде, да? І вам треба буде прийняти рішення. Да? І вам оця зміна, кудись кудись ідемо, по королеві пентаклів, те, що дає результат, почати діяти. Але ну, по шестерки, з шестеркою мечів, то що там жде впереді? Непонятно. Щось нове, щось треба міняти, якщо читаємо, да? Якась конфліктна, внутрішній конфліктний вибір. І що воно дасть ітог? Та нічого не дасть.
Тому що ви не знаєте, куди ви йдете. Якщо, ну, йти, то можна, але, ну, якось прокон, ну, про, проконсультуйтесь з більш з такими впливовими людьми, що ви там задумали, не знаю. Якісь у вас там плани, да? Можливо, щось, якась дія. Перш ніж зробити якусь дію, треба якось про, проконсультуватися з якимсь, ну, компетентним чоловіком, людиною якоюсь. Бо з хаосу вийшли, вийшли з одного хаосу, таке впечатлення, що влазите в інший. Ну, це по картам, да? Тобто, кому треба було почути цю інформацію, той почув. А взагалі, я ж кажу, можуть змінюватися якісь, ну, плани. Можете щось е, думали одне, переміняється на друге, бо по відчуттю таке, що наче як е, хотіли е, щось одне зробити, а воно чи, чи отложилось, чи не получилось. І що в день пропадать, да, отак якось, треба щось робити. От, почнете щось робити. Неожиданно. Якось так, ну, як по Верховній Жриці. Якісь такі як неожидані зміни, неожидані зміни, неожидана атака, якось треба по-другому. Незаплановано щось зміниться. По сюрприз якийсь буде у вас, що треба щось поміняється. Не, не ожидаєте, а воно щось якось зміниться і треба буде його на ходу переобуватися, скажімо так. Да? Щось міняти свої плани на день. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!